Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні ми їдемо по Б М В Д для наших поросяток. Закінчились у нас опороси. Треба підкупити їм харчування. Погодка така, туман. Але ж нічого не зробиш, їхати треба. Їсти хотять усі. Їдемо до нашого магазину. Дуже такий туман. Але все одно ж їдемо. Заїхали ми в місто. Ось така ялиночка стоїть гарна. Вже люди щось купляють. Теж приїхали по корм. І ми.
А ну, може, або нехай Сережа вище, може він цей мішок ось зараз достане, щоб, ну, равномірно було.
А, щоб Пилка падає.
Ми вже затарились, їдемо додому. Нас там ждуть маленькі поросятка. Дениска спить іще, бо ми дуже зарані поїхали. Тому їдемо додому. Плани.
Як Наполеон.
Є щось у нас якісь такі прям планів багато, робити не вспіваємо.
Планів дуже багато. Потихеньку.
Потихеньку. Приїхали ми додому, зараз розгрузимо машину нашу і будемо колотити. На тиждень їм треба наколотити. А тут у нас кінчаються запаси. Ще трошки є в мішках і трошки, ну, з понеділка мають привезти. Тому чекаємо і мелем, що є. Наколотили ми.
Осталася геть маленька кучка. <laughs> І ще трошки мішків є. Ну, до понеділка хватить наколоченого, а там будемо ще купляти.
О.
Щось попало в нас у млин.
А подиви, як це тут, блядь, без шплінта воно.
Не ругайся.
Шплінта нема.
Покажи.
Випав шплінт.
А, то то воно може й
Та не, ні.
щось попало. Наче й магніти стоять, ну. Ладно. Знову дедушка спасає ситуацію, да?
Ну, що робити? Це таке. Хотів.
Тут влазить у цей ящик почти чуть ли не два мішки.
Так, а ну, мені треба запустити його.
Пробувати будеш?
Ні, запущу по...
Що тут роблять наші живжики? Чого? Ну що? Місця стає менше, все, Толік. Толік, ну що? Ти підростаєш? Все добре, бо як жарко. Тут у нас живе бобер. Ось як він гризе. Скільки дерева поїв. Така гадость. Тут такий був гарний ставок. Бобер його кончив. Поробив нори, вода зійшла. Вань, ти подивись, до нас іде перекус.
Вам де ставити?
Неси сюди. А що тут є?
Сало і кава.
Бо які бутики. сто грам нема. <laughs> Так, працюємо. І на дворі будемо. Став на землю, прям так і став. Ми сядемо на пенючки, отуди, до пенька. Став, ми на цей пеньок сядемо, щоб бобер з'їв. І будемо під... під'їдати. Отак ми прибрали сьогодні, трошки потрудилися, розчистили. Вийшла купка дров невеличка. Перекус був, денчик зробив, да? І мусор спалили зразу. І порядок.
Сил трохи піднабралися від салка, да, дід?
Від салка сили набрався?
Да.
Правильно, сало — це сила. Не так м'ясо, як сало, да?
Дедушка, а тобі сало додає сили?
Не те слово. А ось бач, яка сила в діда.
А?
Там один кубик як е, двадцять.
Денег кубики треба качати. Діда він один.
Такий як десять.
Сонечко заховалося.
Так.
Все, шабаш, йдемо додому. На сьогодні буде все. Подивіться, що там поросятка треба. Сьогодні в нашому селі є соціальний магазин, де для пенсіонерів дають по куриці, пільгові курі. Тому ми зараз для нашої бабусі Наді отримуємо курку і щось смачненьке приготуємо, мабуть. Так, магазин уже є. Приїхав сьогодні щось зарання і черга є. Тому ми зараз будемо стояти у черзі.
Я тут стану, може.
Сьогодні в нас в меню пельмені. Бабуся зробила тісто. Дедушка начиняє. <laughs> Побольше ложить, побольше м'яска.
Для себе ж любимого.
Да, для себе любимого.
Ну, чого ж?
Тому буде в нас
Економить? Ні.
пельменчики на обід. А де наш помощник? Лежить?
В телефоні. Пора інтернет відключати. От тоді всі будуть на кухні.
Так, вже прийшов і помощничок. <laughs>
Денис з дідом роблять пельменчики.
Да, хлопці наші готують.
Наче й не восьме березня. А що це нас припахали день?
<laughs> Так, готово.
Так, вперед.
Накриваємо.
Накривай, дід.
Зараз баба прийде допомогти, підождіть. Бабуля прийшла на помощь. Бо я теж хочу їсти пельмені, бо ще я буду не в долі.
Да, Денис?
Да.
Що, поділимося з бабулькою?
Конечно.
Ну все, давай.
Знімаємо, да?
Тільки не пельмені в мене. Хопа, і випали. Хоп, і є. Складаємо.
Баба тоже в долі, да?
А як же?
Тут і дід в долі.
Всі хочуть домашніх, да? Магазинних ніхто.
Ну, конечно. Домашнє вкуснее.
<laughs> Ой, які гарні вийшли пельмешки.
Дедушка як з пулемета їх складає.
Я думаю, дідові на раз хватить підкріпитися.
Да. Це тобі на раз отаку повну доску?
Ну а як же?
Каже, дві.
Як душу одвести, то сів, наївся і все.
Дід, дід їх так викладає, викладає, як з пулемета.
Да? А ти ждеш, ти ждеш уже.
О.
Да. Я тоже, я тоже кушать хочу.
Готові, да, Денис?
Да?
Пельмешки.
Ну, хорошо, будемо готувати і їсти.
Да.
Хто к нам прийшов? Кирюшик, а ми на пельмені, ти на пельмені? Наша помощничка прийшла, по, по цей, діда підмінила, да?
Да.
Дід трохи зайнятий пішов, все. Бабуся тепер з внуками доліпе пельмені. Ще тісто є. Молодець. Наготовили ми пельменів, пообідали і їдемо
На канів. На канів.
у місто на морожену.
Кому мороженого, а кому ще багато справ.
Ну, ще нам треба отримати посилку, ми не тільки їдемо на морожено. Отримається посилка, ну, заодно й морожено з'їмо. Малишня наша їде з нами, вони допомагають, тому вони з нами і їдуть везде, да?
Да. Так.
Ми приїхали в Канів. О, яка собачка красива рядом, диви. <laughs> Да? Пішли в магазин по морожену. Скупились?
Да.
Іра,
А ну.
Такі очечі.
тільки ножки, бо ти не замарала. Піднімай ножки. Дальше, за, за столом.
Оу, із Майнкрафт. <laughs> Класно.
Одягати надо.
Угу.
З вовком.
Угу.
Тут ти в АТБ з нею розчитувалась?
Сейчас ми заїдемо на заправку.
Да, Оля?
Угу. Ш, ракета на роботі сьогодні.
Да. Да, ну. А нет. Да. А да.
Да.
Ну що, приїхали ми і їмо свої, свої пельменчики со
Надо перекусити.
Сметанкою домашньою.
сметанкою. Смачно. Хто ліпив, той і кушає, да?
Об'їдіння.
<laughs> Молодці.
Смакота. Всім смачного.
Молодці. Всім смачної вечері. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім пока, до зустрічі!